Митрополите Володимире, високопресвященні владики, члени Постійного Синоду Української греко-католицької церкви, владико Ярославе, Григорію, всесвітліші, всечесні преподобні отці, преподобні брати і сестри в монашестві, дорогі брати семінаристи, достойні представники влади, дорога Дрогобицька громада, Христос Воскрес!
Воістину воскрес!
Однією з дуже важливих прикмет нашого Бога, про якого нам говорить Священне Писання, нашого люблячого Батька, в якого віруємо ми як християни, його прикметою є те, що Він є Богом, який пам'ятає. Богом, який пам'ятає про людину, про своє улюблене сотворіння. Богом, який пам'ятає про кожного з нас. Тому то псалмопівець Давид з подивом оспівує у ту Божу пам'ять про людину, кажучи: ким є той чоловік, що ти пам'ятаєш про нього? Ця людська істота, що ти піклуєшся про неї. Саме через те, що Бог про нас пам'ятає, ми живемо. Його пам'ять – це і наше життя, яке Він нас тримає в існуванні. Його піклування про нас – це є дар спасіння, життя вічного. Це ті прикмети, які найбільше потрібно нам з вами собі усвідомлювати, коли нам є тяжко, коли ми сумуємо, коли просимо Бога, щоби не забув нас, щоби був з нами, щоби рятував нас від смерті і дарував нам життя. Можливо, найбільше і найглибше ота Божа пам'ять і Його піклування про людину відкривається нам у Його пасхальному таїнстві. Бо Господь Бог, пам'ятаючи про людину, сам став людиною.
Пам'ятаючи про людину, яка страждає, яка є в болях, сам захотів добровільно страждати і зійшов на хрест. Пам'ятаючи про людину, яка переходить смерть, він сам забажав своєю власною смертю смерть знищити. І своїм піклуванням про нас він дає нам у своєму воскресінні життя вічне. Творячи людину на свій образ і на свою подобу, Господь Бог дав людині здатність пам'ятати. Ми добре знаємо, що та людина, яка забуває, вмирає. Той народ, який втрачає свою національну пам'ять, не має майбутнього. Коли ми пам'ятаємо, ми не просто зберігаємо в нашому розумі ту чи іншу інформацію. Ні. Пам'ятати – це щось набагато глибшого. Коли Церква Христова пам'ятає, тобто воспоминає, вона звершує божественну літургію. І та пасхальна жертва стає реально присутньою між нами у тілі і крові Божого Сина.